Ворог кинув у бій танки, БМП та важку артилерію. І підкреслюємо, що бойовики стріляють і по житлових кварталах. Зафіксовано танкові обстріли Авдіївки та Водяного з боку незаконних збройних формувань. Потужних мінометних та артилерійських обстрілів було завдано по наших позиціях, які знаходяться неподалік Мар'їнки та Красногорівки. Не вщухає вогонь і біля Горлівки, особливо в районі Світлодарська. Російські терористичні війська продовжують руйнувати інфраструктуру Донбасу. В результаті мінометного обстрілу з боку незаконних збройних формувань пошкоджено газопровід на території Ясинуватського району, який живить Маріуполь, Селидове, Авдіївку. Місцеві міліціонери оперативно перекрили всі під'їзди до місця події та забезпечили охорону небезпечної території. Наразі там тривають роботи з ліквідації наслідків цього обстрілу. На Луганському напрямку бойовики здійснили мінометний обстріл в районі селищ Золоте та Щастя. Поодинокі провокації ворога з використанням стрілецької зброї зафіксовані у Станично-Луганському районі та біля селища Новотошківське. Також вчора вранці на перегоні Світлодарськ-Попасна підірвано залізничну колію. Пошкоджено міст та залізничне полотно. Постраждалих, на щастя, там немає, але рух поїздів зупинено. По цій колії доставляється паливо на Вуглегірську ТЕС у Світлодарську. За інформацією Державної прикордонної служби, за минулу добу в небі було зафіксовано прольот 19 безпілотних літальних ворожих апаратів. І за минулу добу внаслідок активних бойових дій, обстрілів та провокацій загинуло 6 українських воїнів, ще 14 було поранено.